Так, привіт. Стосовно шампуня для об'єма. Дійсно, класний шампунь, волосся м'яке. Обов'язково використовувала кондиціонер, без цього ніяк. М'яке, до речі, об'ємне і таке, знаєте, вкусно-вкусно пахнюче. Коротше, кайф кайфушечний. Це без використання вирівнювача для волосся. От воно таке, от таке, це після сна, от такий от вигляд. Так, і зараз буду... Бля, наїлася. Зараз буду ось цю місі-пісічку тестувати, наче не назвеш. Місі-пусічку, місі-пісічку. Коротше, збираюся зараз з Варварою бігти до лікаря. Так, отже, що по цій штуці? Я так і не зрозуміла до кінця її суть. Це щось типу, така, знаєте, як є затірка для пор, і то її треба наносити таким шаром, щоб потім не доторкатися до неї, тому що вона починає шалено просто кататися. Якась фігня фігньою, ото воно. От, це я... А, ще направлення, так, не мішайте. Це я вже прийшла з вулиці, тобто протягом 2 годин ходила з ним на обличчі. Ну, якби всі зморшки є, <laughs> нічого ніде не ділося, все порядок, все на місці. От. Ну, хіба що більш такий матовий ефект на обличчі. Все, от. Волосся, знову ж таки, об'ємне, м'якеньке, пухнастеньке. Ну, коротше, шампуні мене поки що задовільняють. От саме ось ці такі, які я поки що собі купувала, це з тмином, з чайним деревом більш-менш на літо добре. І от зараз цей для об'єму, то я ось, бачите, теж тішуся, як та малеча, просто волосся. Ну, от якось так. Ось такі відгуки. <laughs> Пишіть свої враження і чи цікаво вам слухати саме ось такі відгуки без фанатизму. У мене можна перейменувати мій канал на відгуки без фанатизму.